Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Ви бачите в мене на столі плакеточку буде, значить зрозуміло, що мова буде вестись за будянські вироби, незалежно від того, що коли я знімаю відео з фаянсом будянським, особливо, як то кажуть, популярністю воно не користується і переглядів не так багато. А жаль, тому що це чудові вироби, прекрасний фаянс, прекрасні роботи наших українських майстрів. Е, до речі, тут буде два вироби, які не відносяться до е, Будя, е, Будянського фаянсового заводу, і це антикварні вироби. Ви звернули, мабуть, увагу на оці тарілочки. Ви бачите, знавці знають, що такі вироби випускалися в тридцятих роках минулого століття, і це вже антикварні предмети, випускалися на Кам'янобрідському фаянсовому заводі. Давайте ми ось так з вами її зверху прокручу. Погляньте, який чудовий рельєф, оздоблення дуже красиве. Зараз її більш детально поговоримо про цю техніку. І для того, щоб ви зрозуміли, що я була права, що це кам'яний брід, погляньте. Ось таке клеймо. Третій сорт, однак воно шиворот на виворот, бачите, третій сорт, але клеймо треба читати ось так. Ен Ка Ем Пе, фаянсовий Кам'янобрідський завод, фаянсовий завод. Бачите, У Ес Ер Ер. Це не дуже цікаве таке, бачите, абревіатура У Ес Ер Ер. А ми знаємо, що цей завод був започаткованим в Кам'яному Броді Айзіком Фішелем Зусманом. І погляньте, він випускав дуже гарний фаянс, який в той період часу, початок, початок двадцятого століття, був експортований до Німеччини, Польщі, Австрії. Тобто якість була доволі таки на високому рівні, і європейці з задоволенням купували такий посуд. Значить, ця техніка називається, ну, ця тарілка, вірніше, виконана в техніці рельєфу і е, такої вегетаційної, бачите, пластики. Що ми бачимо? Ще раз звертаю вашу увагу, погляньте, яка тонка рельєфна робота. Бачите?
Це все рельєф дуже гарний. У мене, до речі, є і тарілки іншим, іншим оздобленням. Но в даному випадку я не так давно придбала оці дві прекрасні тарілочки, хочу вас з ними познайомити. А кому цікаво, можете полистати відео і подивитись. І ми бачимо, що тут прекрасний букетик конвалій, бачимо метелика, який сідає. А ось це я так і не зрозуміла. Да, я розумію, що це весняні квіти. Як ви думаєте, то пролісок чи що то таке голубеньке? Ви завжди мене поправляєте, за що я вам дуже вдячна. У ботаніці, як ви бачите, я не дуже сильна і дуже-дуже багато разів помилялася. Але дякую вам за те, що ви мені робите чудові підказки. Тому ви вже звернули увагу, що в такому гарному вигляді, без надщерблень, без тріщин, хоча дуже часто такі вироби саме з такими дефектами зустрічаються, мені трапилися в прекрасному вигляді оці дві тарілочки, чим я дуже і дуже задоволена, тому що я ж е, зазначаю, що це в дійсності вже антикваріат чистої води. Ось такі прекрасні дві антикварні тарілочки мені трапилися. Далі, ви бачите, у мене ось цю сухарничку, але сухарницю або хлібницю, так називаємо. Давайте ми її покрутимо. У мене їх дві є в різному оздобленні. Ось так покрутимо. Бачите, дуже красива, дуже-дуже гарна і по формі, і по оздобі річ. Такі предмети випускалися у нас на Будянському фаянсовому заводі, це вже часи незалежної України, і, як правило, йшли на експорт. Про що і говорить, власне кажучи, ось таке клеймо. Бачите, буде Made in Ukraine. Це експер, експортне клеймо. Ми бачимо в техніці от плетіння, от плетеної корзинки, бачите, виконана вона із листочками, які всередині знаходяться цієї плетеної такої неглибокої корзинки. Дуже гарно в ній зберігається хліб, а навіть якщо і не хліб, тому що це може використовувати і як хлібниця, і як сухарниця, то і печиво, і цукерки, та, власне кажучи, що завгодно, і це буде окрасою любого столу. Погляньте. Що стосується оздоблення, це знову таки техніка рельєфу. Ось листочки такі зелені, вони, ви знаєте, ну, похмурі.
Ну, як на мене, такі, знаєте, е, трішки депресивні. А от що оцеї оздоби, тому що вони абсолютно однакові, тільки, бачите, от оздоблення всередині різниця, то тут уже такі літні, яскраві, веселі, і дійсно вони піднімають настрій. Мені більше ось обидві, ще раз звертаю вашу увагу, що обидві красиві за своїм е, оздобленням. Однак оця тарілочка більш яскрава мене, мені покращує настрій. Я не знаю, що скажете ви, мені буде цікаво почути у вас, від вас в коментарях. Ця робота належить, ну, я думаю, ви здогадалися, Галині Кломбицькій. Вона завжди була дуже такою е, е, майстринею, яка експериментувала і випускала дуже і дуже цікаві вироби. Я вам не так давно показувала, але ще раз покажу, можливо, хтось і не бачив. Оця чудова шкатулочка, яка називається «Півник». Також виріб ішов на, ішов на експорт, погляньте, я не так давно вам показувала її. Це шкатулочка, дивіться, як гарно вона розписана. До речі, і це ручна робота під глазур, під лазурний розпис ручний. Бачите, ось так її можна піднімати. Ось верхня частина, ось нижня частина і ось клеймо. Бачите, Made in Ukraine. Уявляєте, яку красу випускали, експортували, якби не було зацікавленості, ніхто би на експорт такі вироби не відправляв. Будянці молодці, браво, браво! Жаль тільки, що завод ми втратили. Ось така краса фаянсова, бачите? Галина Кломбицька. І буду завершувати я також виробом Галини Кломбицької. Дуже-дуже давно мені в колекцію трапився ось такий молочник. Вершківник, як хочете, його можна називати, корівка. Погляньте на цю милу корівку з заплющеними очима. Ці такі вії, вії, здоровенні вії. Бачите, все тут дуже гарно пропрацьовано, дуже натурально. Бачите, трішки є, звичайно, кракелюр, це ручна робота, це підлазурний, ой, це підлазурний розпис солями ми бачимо. Ось отвір. Вона така доволі, тут добрих півлітра рідини поміститься. Клейма тут немає, однак сумніву нема, що це будянська, будянського заводу виріб. Ось така довгенько в мене є, вона, як то кажуть, сумувала, була корівонька одна. І ось мені трапилось не так давно придбати вже Пару до неї це ось таке миле телятко. Ось отак вона випускалася, цей наборчик, набір дитячий для молока. Це вже така чашечка. Бачите? Скажіть, будь ласка, чи хтось би з дітей відмовився пити молоко або інший напій з такого прекрасного, чудового виробу? Ось, також нема тут клейма, однак, однак це робота Галини Іванівни Кломбицької. Ось такі, мої дорогі підписники, я показала вам вироби і новенькі, і старенькі. Я не знаю. Мені дуже і дуже подобається. Я колекціоную такі вироби, полюбляю і обожнюю фаянс. Напишіть мені в коментарях, що найбільше вам сподобалося, як ви віднес-, відноситесь до фаянсових виробів. А на сьогодні все. Бажаю всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.